Усім привіт! Всім вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні дев'яте жовтня. Тепло, у нас двадцять два градуси тепла. Мені здається, що це друге бабине літо. Подивіться. Дуже сонячно сьогодні. Мені писали в коментарях, що якась іржа, типу, якась хвороба на троянди. Тому я показую, я не бачу тут ніяких хворіб, хвороб, але, можливо, побачили. То я не знаю, де саме, на якому кущі і як воно. Оце чи що, не знаю. Що це таке? Бо говорив за грушу, але написали, що на троянді побачили. Але я так не бачу, щоб вони якісь були такі хворі, але, можливо, ви побачили. Тому я на якому, як вона... Можливо, це ось це, оце біле таке, оце, оце може бути все. Оце таке може. Ну, але не точно, не знаю. Іду до курей. курей. В цьому відео я для нових глядачів знову розказую, які породи моїх курей і скільки, які породи і скільки їх штук таких пород, порід. Ось кури, бачите, їдять. Так ось, друзі, породи курей. Породи курей, е, по-перше, крос, домінант. Що таке? Не поділили щось. Ось, друзі, поро-, крос, домінант. Е, цих курей у мене десять штук. Кросу домінант. Білушка, оці такі сірі кури, ось такого кольору. Ось. Оці ось. Ось моло-, ну, отим, що рік. Чи півтора року скоро буде. Чотири штуки. Ну, в принципі, все. Далі. Супер Харко. Три штуки. І два роки їм. Ось такі чорні кури із таким жовтим на шийці. Таким, таке пір, окрас такий, бачите? Далі півень Легорн. Один півень.
Ось, йому вже три роки в листопаді буде. Загубив десь пір'я на хвості. Такого кольору, окрасу такого. І ще три курки молоді. Купували в цьому році. Ось ці. Не три. А що я три вирішив? Дві курки породи ЛоманСенді. Купували п'ятнадцятого червня, це десь чотири місяці тому. Не дуже й давно так. Ось, друзі. Ну, найбільш такі всі породи по-своєму кращі. Але, ну, домінант такий більш крос популярний і, в принципі, дуже добре. Несеться гарно. Але інші теж нормально несуться кроси. Ну, не тільки крос, а породи. Ось. Тому, друзі, робимо висновок, що всі кури по-своєму добрі. Це найголовніше, тому що в кожного є плюси і є свої мінуси. Ось. Тому немає ідеальної породи курей. Але на цьому буду закінчувати відео. Ось така коротка відео, таке коротке. Усім бажаю всього найкращого, миру, добра. До речі, в, в голубинки пірячко на, вже на голові відростає. Бачите, вже полиняло і тепер відростає. І тепер на сонечку гріється. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей.